Добрий день, я Люда. На цей раз я покажу, як шила килимок в формі півкола. По-перше, для цього треба зробити шаблон, по якому я буду кроїти цей килимок. Для цього я використовую звичайні шпалери. Роблю частину кола радіусом п'ятдесят сантиметрів, тобто четверту частину кола. Складаю вже вирізану форму знову в чотири рази і відрізаю гострий кінець приблизно на десять сантиметрів. Тобто в мене залишиться шаблон сорок сантиметрів і шириною, яка вийшла при складанні вчетверо. Ділю по довжині на п'ять рівних частин. Це й будуть ширина моїх смужок, які потім, із яких я потім буду шити цей килимок. Це і є форма шаблона, тільки обов'язково треба враховувати припуски на шов. Тобто з боків треба додати по одному сантиметрі. І треба ще основа, на якій буде триматися весь килимок. Я взяла вільветові штани, розрізала їх і зшила полотно, з якого вирізала те саме півколо, використовуючи вже заготовлений шаблон. Сам килимок я буду шити із тканини, з якої колись були пошиті дитячі курточки та плащі, тобто із плащівки. Я їх розрізала дуже давно і не знімала, як це я різала, я думаю, що це не дуже цікаво. Я взяла тільки верхню тканину і розрізала її на смужки шириною десять сантиметрів і довжиною сто двадцять сантиметрів. Тобто я зшивала ці смужки, щоб вони були потрібної довжини. А зовсім тоненьку тканину нашила на основу, щоб вирівняти всі смужки по товщині. І тільки тепер їх зшила між собою у полотно. За допомогою шаблону розрізала це полотно на блоки, прикладаючи шаблон вузенькою стороною догори, а потім донизу, а потім знов догори. Так крій буде йти зовсім без залишків. І мені потрібно вісім таких деталей.
Попередня розкладка. Тут виворіт, друга сторона. Це на чому тримається сам килимок, якісь старі вільветові штани. А це вже сама, сам топ, так називаємо. От сюди я його пришию. Ось так. І на лицеву сторону поверну. А потім прострочу по шву, залишивши тут такі кишеньки. І сюди буде, буду вставляти синтепон. У мене є обрізки, я сюди буду вставляти синтепон. І так кожний раз, коли я це все прошию, слідучу знову пришивається, закриваються ці кишеньки, перевертається і прошивається по шву. І так далі по всьому килимку. Щоб співпадали кути, обов'язково користуюсь булавками, бо плащівка весь час кудись совується під лапкою машинки. А синтепон я використовую із тих же дитячих курточок. Кишеньки ці я заповнюю не дуже, аби придати форму. Хоча при бажанні їх можна набити доволі товстенько, але мені подобається так. Залишилося тільки оформити серединку. Для то, для цього я зшила півколо із цієї ж плащівки чорненької. Це півколо якраз по розміру серединки, і нашиваю його з невеличким перекатом, щоб залишилась світла смужечка по контуру центру.
А для того, щоб обробити краї, вирізала смужку із тієї ж тканини із плаща, але по косій, бо край іде по дузі і смужка по косій ляже більш охайніше. Пришиваю її спочатку з другої сторони, а потім перевертаю і ще раз прокладаю строчку вже з першої сторони. А по прямій стороні вже можна використовувати смужку звичайну і перед прошиванням обігнути краї, щоб закрити кути. Цей прийом я вже показувала на прихватках. І на цьому закінчується робота над килимком, який пошитий із дитячих курточок, із плащів, які вже давно ніхто не носив. Я їх давненько вже порізала, поскладала і дуже хотіла пошити такий килимок. І в кінці кінців всі зорі склалися. Ось така краса в мене вийшла. Взимку на порозі буде радувати око, щоб не так нудно було чекати весни. Тож дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вам мирного неба і хороших новин. А ще приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бувайте здорові!